Мама, в цьому році такий гарний урожай яблук. Чому ми до сих пір не їли пиріжків з ними?
Справді, а чому чому? Тому що в мене немає часу, це дуже довго місити тісто, але в мене є вихід. Ці пиріжки приготує навіть той, хто ніколи не дружив і не дружить з тістом. Яблука почистила та нарізаю кубиком. Поливаю соком лимона, перемішую, сковорідку розігріла, викладаю вершкове масло та яблука. Посипаю цукром, додаю корицю, перемішую та тушкую яблука, поки вони не стануть м'якими. В миску висипаю ложку крохмалю, заливаю соком одного апельсина, гарно перемішую. Тепер цією сумішю заливаємо яблука. Швиденько перемішуємо та готуємо до загустіння. Яблука зняла з вогню, викладаю в миску, залишаю, нехай вони охолонуть. Беру тісто філо, раніше виняла його з морозилки, щоб воно розтало. Беру один листок, змащую розтопленим вершковим маслом. Зверху викладаю ще один листок тіста, знову змащую маслом. І ще один листок тіста, і так я до кубки зложила три листка тіста філо. Розрізаю на дві рівні частини, викладаю яблука та ось таким способом закручую пиріжок. Вуаля, красота вийшла. Викладаю на деко, застелене пергаментом. Яйце взбила з цукром та зверху змащую пиріжки. Посипаю мигдальними пластівцями. Поставила в духовку запікатись, температура сто дев'яносто градусів, хвилин дванадцять на п'ятнадцять. Пиріжки гарно запеклися, стали рум'яні, я їх виняла з духовки, залишаю, нехай трішки охолонуть. Щедро посипаю пудрою. Ану, заціни мої пиріжки.
Такі хрусткі. М, ідеально поєднані смаки яблуку, кориці та цитрусу. Обов'язково готуйте, всім смачного.